І так, ми зараз з Андрюшкою пограємо в одну гру цікаву. Зараз поставимо цю камеру, щоб вона нас, щоб ми нікуди не падали там. О, щоб вам видно було всім. О, так. Так, зараз ми покажемо гру. Так, Андрюш показує, яка в тебе гра є. Дивіться. Там картинки з тваринками. Да, зараз ми її розкриємо, да? Зараз ми. Отакі вони. Так от. Жух. О, всі повипадали. Ніхто там не лишився. Значить, піднімайся. Синок. Так. Так. Зараз ми їх перевернемо, щоб вони тут, ми їх не бачили. Потасуємо. Да? Так от. Тут. Ага. В общем, які правила? Правила які? Випадає гепарди, ти можеш, як ми кажемо з Андрюшкою, красти. Красти тваринку. Ну, зараз ми зараз потасуємо все, щоб ніхто ніде не бачив нічого. Кого буде більше пар, той виграв. Все, зараз ми покажемо того гепардика. Так, хто перший тягне? Андрюша чи папа? Ну, Андрюшка. Все. Так, перший хто у нас? Тигринюшка. Це тигринюшка. Тигр. Це не гепардик ще, зараз ми. Так, це у нас теж тигринюшка. Ну нічого, зараз ми. Зараз ми подивимось. Так. О, ось він. Оце якщо цей тигринюшка випадає, гепардик, то можна красти. Можна красти у свого суперника. І Андрюшка поліз у мене красти. Все. Воно. Краде. Все. Так, наступний. Так, давай ми зараз поправимось. Гарно сядемо, щоб рівненько сидів. Так, все, сидимо. Так, все, піднімай голову. Так, хто там? Обано, і в мене гепардик, Андрюш. Ти бачиш? Так я тебе зараз теж можу когось украсти. І я в тебе краду назад тигринюшку. Все. Все, порівну. І у Андрюшки тигринюшка, і у мене. Так. Слон великий воно. Слон. Так. Носорюшка. Носоріг. <laughs> Так. Це хто такий важкий? Ого, знов слоник. У Андрюші вже є пара слонів. Так. О, папуга, папушка. Каже мені он, папуга, папушка. Лев. <laughs> Так, це хто у нас? О, воно, крокодил. Крокодил великий, зелений. Так, далі. То це у нас там такий хоба. Знову папушка. Так, у Андрюші папушки ще не було. Так, то це у нас крокодилюшка. Так, о, в мене вже пара крокодилюшок.
Слоненятко. Так. Так, дивимося далі. Хто ж це такий там такий? Ой! Кусається. Крокодил, не кусайся. Кусається. Так, далі. Хто це такий у нас? О, тигр. Арр, я великий хижий звір. Так. О, змійка. Така змійка удав. Так, далі. Хто це у нас там такий? О, теж змійка. Ну нічого, зараз ми подивимося. Але я хочу перемогти. У мене друга змійка. Я хочу перемогти. Так. А де мавпенюшки? Мавпенята ви де? А ні, не мавпенята. Папуга. Так. Ну, 3, 2, 1. Знову лев. У мене лев. Так. Хто це такий? О, ось вона, мавпенятко. Мавпенятко до Андрюшки. Так, Андрюшки мавпенята, а мені гепардіка. Носоріг. Ріг, ріг великий такий. Так, далі. Хто це там такий? Ого! Андрюшка! Тобі гепардик випав. Кого ти будеш мене красти? Так, кого Андрюші надо? Так. Змійку. Ну давай тобі змійку дамо. Ось, все по правилам, Андрюшка краде у мене змійку. Так, це там ще один гепардик є, їх же 4, да? Мабуть, ще один є. Так, а ну мені давай. Мені надо. Слоник. От. Папушка. Папушка летить до Андрюшки. <laughs> О, мені випав гепардик. Зараз ми будемо у Андрюшки когось красти. Так, а кого ж тут можна вкрасти? Парних не будемо його трогати. Так, три слона. Три слона, змійки дві, лев. Давай лева заберемо, в мене лево є. Так. Так, я буду переможцем, мабуть, зебра. Так, зебри ще, мабуть, не було. Точно не було. Ще зебра. Так. Тигр. Знову. Носоріг. Так, ми складаємо. Так, знову носоріг. Це сюди заєць. Кажу, заєць, носоріг. Куди ти пригаєш? <laughs> Мавпочка. А ну сюди. Тікає він. Не тікать. Так. Вже мало лишилось. Так, вибираємо так. Хто це? Мавпенятко до Андрюшатки. До мене змійка. До мене змійка. Так. Ти хто? Зебра. Сюди. Так. Лев. Так. Хто це тут такий? Крокодил у Андрюші. У Андрюші крокодил. Хоп. Так, розкриваємо. Розкриваємо ручки. Так, давай. Хто це там? Тигр. Теж. Сюди. Давай розкриваємо. Так. Так, хто це? Мавпенятко. І останній хто мені?
Зебра. Так. Зараз ми порахуємо. Так, у Андрюшина кубка та моя. Зараз будемо рахувати. Першу кубку мою рахуємо. Так. Тут одна зебра. Так. Одна пара левів. Так, ось так хочеться перемогти. Носоріжки. <laughs> Носоріжки. Так, левенішки. Левенішки чи левеняшки. Змійки. Так, один, два, три, чотири в мене пари. Ого, два крокодила. П'ять. Що, все? Ні-ні-ні, зебри. Шість. Все. У мене пар нема, в мене шість. Ах ти, Андрюшка такий, це ти що, переможець будеш? Ми не домовлялися, я хотів перемогти. Це що це таке? Це тобі тільки можна перемагати. Я хочу один. Добре. Так, слоник. Слоники є ще? Давай. Два, Андрюші. Так. Так, це зараз своїх заберу. У мене шість. В тебе дві пари. Ось о третя пара. Двоє зебр. Третя. Четверта пара. Так. Ёлки-палки. П'ята. Один, два, три, чотири. П'ята. Так. П'ята. Андрюшка, я хочу перемогти. Змійки шоста. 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 Да, хорошо. Шоста. В тебе шість, а в мене один, два, три, чотири, п'ять, шість. Андрюш, нічия. Тож у нас нічия. Це така була у нас гра. Ще й в нічию зіграли. Тож всім до побачення, всім мирного неба. Все. Ось так ми грали, ну бачите. Так. Оп. Все, кажи всім до побачення. Кажи. Все, посмішка. Все, всім мирного неба, до побачення.